На огляді ось такий цікавий ручний ліхтар. І знову в нас діодик TG, моделечка CA171-D. Повністю металевий корпус. І гарний має вигляд. Гумові вставочки кольорові, світяться вночі. Індикація заряду розряду. Гумова кнопочка вмикання-вимикання. Шнурочок на руку. Працює він на акумі 18650. Він в комплекті. Провід Type-C також в комплекті. Гніздо тут, бачите, велике, можуть вставлятись не тільки акуми 18650. Акум, як в більшості ліхтарів, слабенький, тестувальний. Не дивіться, що 6800, тут максимум, ну, 200 мач, не більше. Тут є таке приховане гніздо Type-C, тобто, коли фокусуєте, воно відкривається. Можемо вважати, що воно закрите. Зараз спробуємо його під'єднати, подивитись на індикацію. Індикація спрацьовує. Вага його 170 грам, по довжині він 16 сантиметрів. Ну, ось такий цікавий ліхтар. Діод, ще раз нагадую, TG і має один дуже великий плюс, хто любить однорежимні ліхтарі. Тут в нас тільки один режим, 100%, все. Зараз його включимо. Кнопочка спрацьовує чітко, діод дуже потужний. За пару секунд в руці аж гаряче. Фокусування. Бачите, невеличке коло, світить дуже далеко, метрів 300-400. Ось так. Кнопка чітко спрацьовує. Ну, ось такий цікавий ручний ліхтар. Ціна його 250 гривень. Не дуже дорогий. Кому треба, звертайтесь, контакти в шапці профіля і дивіться наше відео. Ставте вподобайки, задавайте питання, в кого є. І до слідуючих відео.